Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій.
Дякую.
Добрий вечір.
Да. Добрий вечір, дякую.
Пане Вадиме, дивіться, от ми з цієї заяви і з цього протесту радикалів і почнемо. Вони стверджують, що лише сто шістдесят один депутат в парламенті в залі зараз знаходиться, це, це правда, і скасувалося вечірнє засідання. Чому так мало депутатів, на вашу думку?
Ну, знаєте, якщо б закрили завод, не вийшли робочі, так, то що б це було? Немає виробництва, не виробляється продукт, не додається вартість, немає вартості. Але ж парламент теж, він же виробляє політичну вартість. Тому як це взагалі? Значить, парламенту немає. Немає, там, не буду, не кажучи вже там про коаліцію, таке інше.
Можливо, треба взагалі було сесію якусь перенести. В нас в цей час Давос, в нас в цей час інавгурація Трампа. Десь сотня депутатів поїхали на інаугурацію в Америку.
А які, а які підстави, зрозумієте, що депутати обирають не, вони не представники Давоса, вони не представники американської адміністрації, так?
І,
Вони представники народу, вони мають працювати в країні.
знаєте, журналісти вже порахували гроші, <coughs> значить, що участь в інаугурації Трампа коштувала щонайменше двадцять п'ять тисяч на двох, тобто дванадцять з половиною тисяч мінімум вона коштувала.
Да.
До одного мільйона, там, залежно, залежно від е, знаходження близькості до самого е, Трампа.
Да, да.
І навіть якщо по дванадцять з половиною тисяч на сто помножити, виходить мільйон двісті п'ятдесят доларів з української економіки пішли в економіку США, бюджет США поповнили, і торговельно-зовнішній баланс у нас суттєво, значить, теж не покращився від ці.
В, в бюджет, бюджет США. Да. Да, да.
Чи варто взагалі от українським депутатам їздити на інаугурацію, платячи свої гроші? Вони тут хочуть піднімати собі зарплату, а там потім хочуть її відвозити в американський бюджет.
Угу.
Можливо, це така популістська позиція, але є.
Ні, ні, ну, що, що, ні, ну, що значить популістська позиція? Так? По-перше, звідки гроші? Не ж зарплату? Кажуть, що в них невелика зарплата, вони хотіли підняти собі зарплату.
Ну, всіх дуже багаті жінки і тещі.
Да. <laughs> Да. Після електронної декларації все стало зрозуміло. По-друге, вони мають працювати в Україні, а не працювати там. Якщо вони хочуть долучитися до адміністрації Трампа, для цього є дипломатія офіційна. Так? У нас є наше Міністерство закордонних справ, є посольство, так? Є в кінець кінцем міжпарламентські зв'язки. Так, це може бути делегація парламенту України до Конгресу США для того, щоб працювати. Це можливо офіційно, на це і гроші виділяються. А це такі приватні поїздки, це ж приватні поїздки, так, всі Сполучені Штати Америки, так, на цю інаугурацію Трампа. І це більше схоже на понти, а не на, для того, щоб потім говорити всю каденцію, що я був на інаугурації Трампа. Так, який я, який я великий, який я впливовий.
То хтось дуже смішно, дуже смішно написав хтось, що якщо е, всі достойні люди поїхали або на інаугурацію Трампа, або в Давос, і ти лох, якщо ти просто лишаєшся в
Друг Сполучених Штатів.
Да, безумовно, да, да.
сесійній залі парламенту, а ти просто, значить...
І сидіти і слухати Парубія, так і голосувати за якісь безглузді закони там.
Безумовно. Да, без, безумовно, ні, ну безумовно. Да. Як мені дзвонить один політолог, ну треба зустрітися. Я говорю, ну давай там четвер. Ні, я буду в Давосі. І я зрозумів, що щось я неправильно в цьому житті роблю.
<laughs> Та що то не так в вашій житті?
Ну я не еспресо <laughs> зато.
А ваша позиція от щодо Давосу, так? Я цитую наших колег з ел бе ю ей, вони пишуть, значить, що на сніданку в Пінчука, це українська частина, Пінчук там давно його проводить, я, між іншим, теж колись відвідував цю частину в якості журналіста років десять тому.
Ага, так, так, так.
Так от, він пише, що на е, сніданку були колишній прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон, е, Колишній міністр оборони США Роберт Гейтс, мер Києва, міський голова Віталій Кличко, бізнесмен Ярослав Олександр Ярославський, депутати Лещенко, Рябчин, Кацар-Бучковська, міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський, міністр фінансів Данії Крістіан Єнсен, екс-президент Польщі Кваснєвський, німецький дипломат Вольфганг Ішингер, генсек Ішингер
Ішингер – це голова Мюнхенської конференції по
Да.
і генсек НАТО Расмуссен, а керував, тобто модерував, екс-голова НАТО, а модерував це все збіговисько чи поважну зустріч політичний аналітик Фарід Закарія, відомий американець.
безпеці. Екс. Да. Ну, це, да, да, це один із ключових політологів світу, дуже впливова людина. У нього є своя програма на Сі Ен Ен щотижнева, аналітична, де він збирає ключових політологів, вони обговорюють. Ну, автор дуже впливових таких книг «Неліберальна демократія», «Кінець Пакс Америка», тобто дуже впливова людина.
Ну, запитання,
До речі, він модерував і Петербурзький форум свого часу.
ну, знаєте, гроші, гроші творять чудеса, я знаю, в цьому світі.
Правильно, а там же гонорари за, за участь у панельних дискусіях.
А, тобто люди приїхали не просто так.
Не просто зрозуміло, що гонорари, вони ж дуже...
Скажіть, будь ласка,
Гонорари дуже високі. До речі, знаєте, коли нас вчать деякі люди з Америки щодо боротьби з корупцією, то в Америці теж корупція є, тільки вона легальна, легалізована. І вона дуже така, знаєте, тонка. Мож, можна за лекцію на півгодини отримати там пару мільйонів доларів.
і за виступ на панельній дискусії в українському сніданку Пінчука теж.
Да, безумовно, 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 я, безумовно так. Я думаю, там гонорари.
Ну так, їхні мотиви зрозумілі.
Тоді скажіть, а чи неправильною, чи правильною, чи ні була позиція деяких наших, ну і політиків, і дипломатів, що вони відмовилися від поїздки на сніданок Пінчука в Давос?
Ну, я думаю, що е, так, з тактичної точки зору це правильно, що президент відмежувався від цього. Тому що було б дуже дивно, коли голова адміністра... замголови адміністрації президента, ключовий радник президента критикує Пінчука за його позицію, висловлену в, в колонці Wall Street Journal, а президент там присутній. Я думаю, що у президента є інші можливості, дипломатичні, кулуарні, для того, щоб зустрітися з цими людьми поважними, яких ви зачитали, і обговорити такі актуальні питання української безпеки і зовнішньополітичної ситуації в цілому.
Давайте ще повернемося до відвідуваності.
Жест – це дуже правильно. Жест в політиці, жести дуже правильний.
Угу.
Так, це дуже важлива річ. І це правильний, мені здається, жест.
Давайте повернемося ще до сесії, порожньої сесійної зали.
Mm.
Ви знаєте, я помітила, що вчора, наприклад, ставилося, ставився на голосування якийсь дуже важливий законопроект, і спікер Андрій Парубій каже: будь ласка, зайдіть до залу, це ж дуже важливий проект. Друзі, зайдіть, будь ласка. Слухайте, ну він як до двієчників, просто говорить до народних депутатів.
Mm.
Яка ваша думка, як це можна побороти? Ну це ж неможливо таке, щоб парламент країни, так, просто не працював, тому що у кожного є свої діла, так, в Давосі, в Вашингтоні, чи ще десь, чи, чи десь на, на Карибах.
Mm.
Чи це можна якимось чином законодавчо, на вашу думку, регулювати?
Ну, це можна зробити. Перше, треба з одного боку підвищити суттєво дисципліну фракційну, взагалі парламентську дисципліну, так?
Ось. А по-друге, треба все-таки, можливо, щадящий регламент зробити. Тому що у нас регламент передбачає так званий абсолютний мажоритаризм. Це більшість від конституційного складу Верховної Ради України.
Угу.
До речі, в інших парламентах європейських країн немає такої жорсткої норми.
Угу.
Більшість від кворуму, який є на даному етапі в парламенті. Але це ж має бути межа.
Пане Вадиме, ну який ще щадящий?
Наприклад, кворум такий триста, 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 триста депутатів. От має бути кворум. І більшість від трьохсот. Не від чотириста, там тридцять п'ять у нас сьогодні депутатів, так?
Угу. Угу.
Тобто сто п'ятдесят один можуть проголосувати.
Да. Е, мо, мо, да,
Але тут але...
Я поясню, давайте пояснимо, що на плазмі відбувається.
іноді так, іноді так.
Це пряма трансляція зараз з парламенту. Ми бачимо, як розходяться, покидають
розходяться,
Ну дивіться,
парламент.
вдягаються, це гардероб.
а знаєте, в чому тут, знаєте, в чому тут проблема теж? Тому що от такі речі на, на, цьому, на, на цих проблемах будуть грати такі політики, як, наприклад, Ляшко. Абсолютно блискуче розіграв цю комбінацію.
Вистроїв всіх своїх депутатів, ми тут, хоча його представники фракції теж поїхали деякі до, на інаугурацію Трампа.
Бистро, правильно. Да, то, теж. Ну да, Андрій Артем, Андрій Артеменко на інаугурації. Він, до речі, був, він розказував сам, що він був і спілкувався десь місяця дві тому з новою командою Трампа. Е, пропонував свої послуги нашому українському посольству для того, щоб вони теж налагодили там зв'язки з Трампом. Так що він там вхожа людина.
Але ви кажете про щадящий більш ще режим для голосувань.
Да.
Дивіться, останній раз депутати збиралися в залі, здається, двадцять четвертого грудня. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, пройшов місяць. Куди ще більш щадящий? Тобто, що, раз на півроку збиратися для голосування, один день визначати і голосувати?
Ні, просто треба, щоб чітко все було зрозуміло. Якщо домовилися, так, що є день голосування, і домовилися про кворум, так, про регламент, все. Якщо ні, то це просто вже скандальна ситуація. Це абсолютно скандальна ситуація, і тут потрібно не піаритися на цьому, так, а робити висновки.
Угу.
Якщо парламент не працює, якщо не країна, а якщо країна не працює, то давайте ми не будемо працювати, ви не будете працювати.
Зрозуміло, дивіться. Так, власне, в тому то й
Все, все,
Лікар не вийшов на роботу, або
справа, в тому то й справа.
да, все, все завмерло тоді, все завмерло тоді.
поліцейський, або пожежник.
Ну що?
Друзі, ми зараз мусимо йти на новини. Дуже смішно написав Володимир Ар'єв, народний депутат від Б П П. Сьогоднішній кворум В Р зібрала в Давосі, Вашингтоні і в Ополонці.
Хотів я, щоб ви нам відповіли на кілька запитань по ситуації з Надією Савченко. Давайте перед тим, як до цієї ситуації перейти, послухаємо синхрон В О голови профільного комітету Павла Пинзеника, що він каже з приводу голосування комітету за її виключення зі складу комітету з питань національної безпеки та оборони, а також перспектива голосування залою всією всього парламенту. Будь ласка, Павло Пинзеник.
Регламентний комітет робив раз зауважень з приводу цього проекту постанови, затвердив висновок, в якому вказав на недоліки проекту постанови. В принципі, регламент не передбачає виключення за ініціативою окремих народних депутатів іншого народного депутата із складу комітету. Коли це питання буде розглядатися у Верховній Раді, народні депутати приймають до уваги при прийнятті рішення всі аспекти, як політичні, так і правові. Відповідно, вони матимуть можливість ознайомитися як з висновком Комітету з питань національної безпеки і оборони, так і Комітету з питань регламенту. Я особисто з політичних міркувань підтримую висновок Комітету з питань національної безпеки і оборони, підтримую цей проект постанови, коли він буде винесений на голосування.
Ну ось так, регламент не передбачає, каже Пинзеник, виключення з комітету.
Що, щось незрозуміло, але що мені зрозуміло? Що перспективи виключення Савченка з комітету, голосування в Верховній Раді не дуже радужні, так? Не буде такого голосування, не набереться необхідна кількість голосів, це судячи з того, що сказав от пан Пинзеник, голова регламентного комітету. Взагалі ця ситуація, вона більше грає на користь Савченка, <laughs> ніж на користь ініціаторів її виключення.
Всі про неї говорять, вона все коментує, всі показують.
Да? Безумовно, вона створює, вона, вона створює так медійні приводи, медійні, не, навіть не інформаційні вже, а медійні приводи, тому що політика сьогодні це ж медіа, так?
Вона просто герой теленовин другий день.
І з одного боку це може виглядати як атака на героїню, з іншого боку, вона вже скільки там, два чи три дні присутня от в медійному полі, вона доносить свою точку зору, її розтлумачують цю точку зору. А до речі, да, да, безумовно, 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 безумовно.
Ну, вона вже порівнює себе, от я про Христа згадав сьогодні, вона порівнює себе з Христом, вона каже, що з Христа теж спочатку не всі сприймали.
Тобто спочатку виліпили з неї героя, героїню, а тепер робимо з неї такого вже потужного, впливового, серйозного політика.
До речі, про це саме говорить Ігор Луценко, народний депутат від «Батьківщини». Він каже, що немає сенсу ця постанова про виключення Савченко з Комітету нацбезпеки, оскільки не передбачено регламентом такого механізму. Ну і це абсолютно політичне рішення. Давайте послухаємо Ігоря Луценка.
Я не думаю, що той скандал, який зараз роздувають навколо персони Савченко, є об'єктивним. Савченко є звичайним депутатом. Якщо ми не хочемо, щоб вона була депутатом, ну, це питання можна ставити, але лише в політичній площині. А якщо вона є депутатом, отже, вона мусить працювати в комітеті, це її обов'язок. Давайте заборонимо їй взагалі туди заходити, сюди, в цю Верховну Раду України. Це просто, ну, позаправовий вже дискурс, виключно політика. При всьому йому радикальному осуді тих речей, котрі інколи говорить Савченко, там, я вже говорив з представниками прокуратури, немає складу державної зради.
От, до речі, є така позиція, висловлювали мої гості вчора, що, можливо, медіа сама роздуває от, всі заяви, якісь рухи Савченко, що, можливо, якби не реагували з засобів масової інформації, да, на її, на її якихось, якісь політичні заяви, то і не було би нічого, вона просто була би непомітною.
Ем, ні, ні, Мирослава, ну ви ж реагували на рішення комітету, на засідання комітету.
Це реально взагалі? От,
Ви що, не, не потрібно реагувати на це?
ну, раніше, раніше медіа реагували і не тільки, та раніше ж не було, тобто оце все, списки її, так, її всякі, та, ну, тобто реагують на все, навіть на цю шапку дурнувату, і то, і то реагують.
Ні, ні. Е, угу, угу. Це ваша, це ваша робота. Реагувати, реагувати.
Це ваша робота. Інша справа, як цим розпоряджається політик, як він може керувати так, такими контурними речами, точковими речами на медіа, так, медіаприводи і таке інше. По-друге, іноді конкуренти або опоненти політика самі починають працювати на цього політика. Дивіться, от що заявила Савченко, так? Там дійсно, тут я погоджуюсь з Луценко, там щодо державної зради треба ще розібратися. Чому? Мінські угоди, вони не передбачають рішення Криму. Мінські угоди, які підписані були так, представниками України, з якими погодилися українська влада, вона ж не передбачає рішення, одночасного рішення Донбасу і Криму. Так, воно винесене за дужки. І вона тільки розвиває цю тему. Чому вона розвиває цю тему? Тому що її завдання, як вона вважає, так, підштовхувати українську владу до реалізації Мінських угод. Оце її фішка. По-друге, у неї дуже хороша позиція, яка рейтинги можуть падати, там, зростати, але в неї хороша ніша. Це ніша патріотичної партії миру або патріотичної партії Мінська. Uh-huh. Тому що є одна партія миру, опозиційний блок. Але це не патріоти. Коли опозиційний блок почне говорити про те, що говорить Савченко, то яке до них відношення? Це колаборанти, це п'ята колона, це бувша партія регіонів, це прокремлівська. А Савченко може це говорити. Да, можуть сказати, що вона прокремлівська, але вона скаже, я солдат, я була в полоні, я воювала, а хто ви такі? Хто ви такі? Тому мені здається, от е, Народний фронт, так, або керівники, або представники Народного фронту, які в цьому комітеті, вони, мені здається, мають поводитися трошки стриманіше. Тому що зараз вони працюють не на себе, а працюють саме на Савченко. На оцю розкрутку цієї патріотичної партії Мінська або патріотичної партії миру.
Ну, давайте послухаємо, що каже Пашинський, власне, народний депутат від Народного фронту. Ось його позиція по Савченко, будь ласка.
Угу.
Не регламентний комітет, не комітет з питань оборони і безпеки не може виключити Савченко. Це може зробити Верховна Рада України шляхом голосування цієї постанови. Буде двісті двадцять шість голосів, значить, це відбудеться. Не буде двісті двадцять шість голосів, значить, це не відбудеться. Буде, звичайно, зачитано рішення і регламентного комітету, буде рішення нашого комітету, будуть виступи, буде обговорення в залі, це все буде публічно, і ви позицію кожного зрозумієте. Надія якраз і хоче відвести увагу від тих своїх поступків, якими вона себе, на жаль, скомпрометувала. У мене нема підстави і нема фактів говорити, що вона працює на Росію, але, на жаль, те, що озвучується Лавровим, те, що озвучується терористами, теж ретранслюється і пані Савченко. І ще один момент, на який я хочу звернути вашу увагу, як голова комітету. Коли пані Савченко розказує, що нам не треба сили протиповітряної оборони, тому що нас російські літаки не бомблять, ну це вона всередині розказує країни, і зрозуміло, що ми на це не звертаємо увагу, а ми розвиваємо П П О. Але коли вона, приїхавши в Брюссель, заявила про те, що нам не треба летальна зброя, а вибачте мене, це вже державна політика, і на це держава Україна, Верховна Рада, президент і ми, комітет, змушені реагувати.
Ну, ось, ось така позиція Сергія Пашинського, народного депутата від Народного фронту.
Ну, бачите, вона не дуже категорична, ця позиція.
Ну,
Він каже, що може тільки позбавити тільки голосування в Верховній Раді.
та, що?
Не буде цього голосування в Верховній Раді, навіть з таких іміджевих причин. Тому що, з одного боку, то наші західні партнери в Європі що скажуть? Ну, з одного, ви її робили героїню, тепер вона в нас антигерой. Ви взагалі як? Ну, це як можна до цього відноситися? У вас є якась лінія, допустим?
Ні, ну ми ж не для західних партнерів, а просто тут це чисто внутрішня наша політика.
Ну, так, ну, ну, так якщо немає в регламенті можливості виключити із комітету.
Так, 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 так. То просто, та, Надія Савченко здобула свої очки.
Ну, немає. Все, ну, ну так, отаке. Да, це політик. Полі... Да, тому реагуйте політичними методами. Не адміністративними, не юридичними методами, не заборонити, а політично. Давайте, от, от у нас, знаєте, от не можуть реагувати політичними методами. Це адекватні мають методи. Роз'ясняйте свою позицію, говоріть, де вона помиляється, в чому її, в чому е, полягає зрада державних інтересів, роз, держав, державна зрада. Розкажіть, в чому тут суть. А не так говорити. Ще раз кажу, що проблема ж в тому, що за Мінських угод не передбачається рішення Криму. Кримський формат коли був? Це Женевський формат був в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. В цьому формат який був? Є С, Європейський Союз, не Німеччина, не Франція, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Україна, Росія.
Так.
Все. А нормандський формат для Мінська був створений без Європейського Союзу. І Крим винесений за дужки.
Зрозуміло. Ну, давайте йти далі.
Дякую. Да. Давайте до іншої теми, до Віктора Януковича. Інтерпол заявив про те, що має, має намір розглянути питання про відновлення міжнародного розшуку екс-президента України, і про це заявив начальник українського бюро Інтерполу Василь Неволя. Ну і чому це питання знову виникло? Адже вчора з'явилася скрін-копія, не скрін-копія, а взагалі копія цього документу, звернення Віктора Януковича до Росії з проханням запровадити, ввести в Україну війська.
Давайте покажемо.
І хочу сказати, що ще позавчора в цій студії ми говорили з Олександром Кодолою, нардепом Народного фронту Євгеном Балицьким, представником Опоблоку, який тоді був в парламенті і голосував за закони шістнадцятого січня, я маю на увазі сам Балицький.
Ось він.
Він казав, шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
чотирнадцятого року, шістнадцятого січня. чотирнадцятого.
Так от, це якраз річниця була три роки, і Балицький казав, що він ніколи в житті не бачив ні цього звернення, ні цього документу, і такого не може бути, бо такого не може бути ніколи.
Да, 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 да.
Потім документ зараз є і офіційна відповідь з ООН. Тобто я так розумію, що Росія надала цей документ спочатку до ООН, а тепер ООН нам передає його копію. Яка перспектива використання цього документу, цього звернення?
Ну, бачите, там якраз у представника е, України в Інтерполі е, пана Неволі дуже така розмита формулювання. Ймовірно, розгляне. Так, в січні, чи коли там, в лютому місяці, так. Тобто у нього навіть немає такого сподівання, що це буде обов'язково. По-друге, це потрібно робити, тому що е, є кримінальний суд ООН в Гаазі, туди подані документи України щодо агресію Росії.
Так.
По-друге, можна Януковича, суд, буде суд, судовий процес. Генпрокурор України Юрій Луценко навіть хоче особисто представляти державне звинувачення в державній зраді Януковича, так? А це вже підпадає, може підпасти під цей кримінальний суд в ООН. Так? Тобто це докази, ще докази того, що була державна зрада, тобто прохання про введення військ. Так, і тут якраз ще питання агресії Росії, так, тут теж в цьому є сенс. Тому потрібно це робити, але, знаєте, ці всі судові речі, вони проходять роками. А в нас так, безумовно, а в нас, а в нас, а у нас, а в нас така політична динаміка сьогодні, кожен день щось міняється.
І може тягнутися дуже довго. Нас влада, влада, влада може помінятися. Пане Вадим, але я правильно розумію, що якщо вони лише розглянуть питання про відновлення, ймовірно, то зараз ніякого міжнародного розшуку Януковича не існує.
Да. Да. Ймовірно, ймовірно, да. Поки що нічого не, не існує.
Тобто він може поїхати в Штати, може поїхати в Британію, там, може поїхати в будь-яке місце і нормально себе почувати.
Ну, я, я думаю, що в Штати він... Да. Ну, я думаю, що він нормально себе почуває, він же живе в Сочі, знаєте, колись. Знав би прикуп і жив би в Сочі. Це, це, це мечта, это мечта паренька из Донецка, да, да, ну да, жил бы в Сочі, нет, знал, знал бы прикуп, жил бы в Сочі.
Тепер він знає прикуп і там живе. Кожного зека двічі.
Вот он, людина живе в Сочі.
Але чи потрібно міжнародне, саме міжнародний розшук, процедура розшуку для е, початку процедури заочного правосуддя? Адже там зв'язок був.
Потрібно, потрібно, потрібно.
Тобто без цього Луценко не може почати правосуддя, заочну процедуру, суд тут в Україні, так?
Да. Да. Потрібно, да, потрібно, але треба розуміти, що це дуже справа не одного дня, не одного місяця і не одного року, на жаль.
А давайте згадаємо, чи ви, чи ви, друзі, можете згадати хоч одну доведену Луценком до кінця справу, успішно виграну, доведену до кінця слідство чи справу? От я просто не можу згадати такої справи, починаючи з дві тисячі четвертого року, та, з історії, з, починаючи історію з Борисом Колєсніковим.
Да, так, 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 так.
І, власне, це теж питання.
Ярослава, тому що е, у, у нашого генпрокурора все ж таки на першому плані політика, а не, да, тому тут важливий політичний ефект, важливий от медійний ефект.
Так, і, і, ну, власне, тому і моє питання, яка перспектива в цієї справи?
Медійно правильно, а да, о, о, ніхто не знає цю перспективу, тому що є докази чи ні. І навіть по, там, починаючи від Єфремова і закінчуючи іншими, так?
Угу, угу.
Ось. Не, мене немає впевненості, що там все можна от так доказати і отримати такий чистий, дистильований судовий процес, щоб люди сказали, да, це справедливо, це доведено. Знаєте, тому що тут багато політики. З одного боку, це непогано, що генпрокурор політик, так, він розуміється на політичних речах, і це потрібно робити, так, хоча б, щоб суспільство бачило, що от працює в цьому, е, прокуратура працює, правоохоронні, да, якийсь результат є, що якась справедливість, не юридична справедливість, а історична справедливість є.
Ну, якісь результати мають бути. Але дивіться, ну просто вже...
Але, розумієте, історичної справедливості замало, потрібно, щоб вона була е, е, затверджена, так, під, підґрунтя, юридичне підґрунтя.
Доведено до кінця.
І тоді це крапка.
Але... Але час мин, пливе і минає, і вже пішов дев'ятий місяць роботи Юрія Луценка на посаді.
Да.
За цей час дитина вже може народитися, не лише можна посадити людей, а справді ніяких посадок не, немає.
Ну, ще раз кажу, тому що тут більше було політики і е, прагнення медійного ефекту, так, аніж от такої юридичної чистоти. Ну, тому що е, Луценко ж, бачите, це ж не просто, от ми живемо в стабільній країні, там, е, затверджується генпрокурор, так? А тут же ситуація яка? Чотири прокурора генеральних. За скільки? За три роки.
Да, і нічого.
Четвертий генеральний прокурор. Суспільство вимагає. Так, мало що суспільство вимагає, але ж владі треба ж мати такого прокурора, який би був комфортним. Тому що там НАБУ це некомфортно. І, і дивіться, чогось мало ми сьогодні чуємо про НАБУ, про антикорупційну прокуратуру, mm-hmm. про ен де ка. Тому що ген...
Ну чому?
Да.
Про НАБУ ми чули, от остання інформація, що в одеське керівництво управління очолила людина, яка колись очолила людина, яка колись фальсифікувала, фальсифікувала...
Скандальне, скандальне. Але це на користь, але це на користь НАБУ. А це на користь НАБУ чи ні?
Ні, не на користь.
Але, але дивіться, які...
Я просто хочу нагадати глядачам, людина, яка раніше займалася фальсифікацією чи, ну, справи проти відомого правозахисника Дмитра Гройсмана, однофамільця нашого прем'єр-міністра, який був керівником Вінницької правозахисної поважної групи і який в тринадцятому році, на жаль, помер в Києві за загадкових обставин.
Правильно, але... Правильно. Так.
Його звинувачували, оця людина, яка був слідчим, яка зараз очолила Одеське НАБУ, вона вела справу у розповсюдженні порнографії Дмитром Гройсманом.
Єгор, але які...
Суд потім повністю виправдав Дмитра Гройсмана, але людина, яка вела слідство, справу, зараз очолила НАБУ одеське.
Да. Да, да. Да, Єгор, Єгор, але дивіться, які були сподівання на НАБУ рік тому? Які були сподівання на антикорупційну прокуратуру? Бачите? А чому? Тому що Генпрокуратура – це інструмент еліт. Їх затверджує хто? Верховна Рада України, хто подає кандидатуру? Генпрокуратура – це інструмент еліт. А НАБУ і це більше інструмент суспільства. Еліти знову переграли суспільство. От знаєте, в чому у нас от Майдан один за одним? Тому що один Майдан еліта знову виграє у суспільство. Тому що суспільство має контролювати виборчу систему. Чому у нас виборча система така, і що сказав Охендовський? Що буде така ж виборча... Наступні вибори будуть при цій виборчій системі. Вона вигідна елітам. Тому що вигідно бути лідером партії, ти набираєш людей в список. <laughs> Так? Ти і, і по фінансам, і по іншим е, резонам. Все, еліти знову переграли.
Дякую, пане Вадим. У нас неба
І це, це говорить про те, що, знаєте, що революція у нас зводиться до зміни еліт, а не зміни устрою, устрою системи.
системи. Угу. Хотів вас ще, три хвилини у нас є, хотів запитати вас про цю ситуацію всередині іншої партії, якщо ми вже говоримо про партії, опозиційний блок. От пишуть багато аналітиків, зокрема Кирило Сазонов, відомий блогер, буде у нас в гостях в шостій годині, від нього теж почуємо його джерела інформації про те, що Опоблок доживає останні дні, хоча сам Бойко це заперечує, що ось-ось партія розколиться на дві, одна буде, значить, Газово, Бойко, Льовочкін, Фірташ, інша буде Новінський, Ахметов.
Ахметовська і Фірташевська, да.
Ахметов, Новінський. Mm.
Ні, цього не буде, тому що це невигідно Бойко, Льовочкіну. А де їхній виборець, скажіть мені? От у партії регіонів, от Ахметовська частина, вона може там, в Донеччині, там, де зона АТО, там іще десь. А де, а де Льовочкін?
Ні, тому вони вимушені будуть все-таки один одного терпіти.
Ну, я думаю, їхній виборець там, де живуть глядачі палки телеканалу «Інтер». Включається адмінресурс інформаційний перед виборами.
Ну, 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 ні, ну, ну канал, ну, канал не зо, ну, якщо б так було все дуже про, то тоді б дуже просто було.
Ну, просто виборці партії «За життя» переважно живуть там, де дивляться канал News One. Тому я так, ну, прогнозую.
Ну, ні, ну це теж в Одесі. Ну, і, і, ні, я думаю, що це більше для того, щоб все ж таки посилювати. Це технологія, посилювати розкол в опозиційному блоці. А думаю, що поки що ні. Вони вимушені будуть в такому тандемі Ахметов-Фірташ і далі існувати.
Давайте ще встигнемо, у нас, здається, дві хвилини лишається, наскільки я розумію. Давайте ще прокоментуйте, будь ласка, оцю підписану прем'єром Гройсманом план з реінтеграції окупованих територій. Чи ви знаєте про цю історію?
Mm.
Багато шуму дуже навколо цієї постанови Кабміну про те, що окуповані території якимось чином хочуть інтегрувати.
Угу.
Там навіть передбачені спортивні змагання, якийсь там обмін женщинами, ну і так далі.
Бачите, от ситуація гібридна.
Обмін женщинами – це цікаво.
От, от, от і, і, і Савченко, чому виникає це питання?
Ну, угу.
Тому що ситуація гібридна. Говорять одне, роблять інше. А потрібно все ж таки було, щоб була ясність. Яка у нас доктрина? Яка у нас політика? Політики не буває без доктрини, лінії, стратегії.
Власне, немає плану деокупації, але є план реінтеграції.
А це не, нема, немає плану. Правильно. Все, все. Так от, а говоримо про окуповані території. То тому інші, іноді політики говорять, а яка ж тут окупація, якщо ми і реінтегруємо їх, якщо ми, якщо ми людям виплачуємо пенсії?
Ну так. Звичайно, звичайно. Ось, власне, цей план, бачите, вони навіть не називають, що це окуповані території, а називають областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, виявляється.
Мирослав. А, скільки, а ви знаєте, скільки податків заплатили підприємства Ахметова, які на Донбасі працюють?
Так, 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 так.
На тій, на окупованій території. Вони сплачують податки в український бюджет. Все, там, починаючи з чотирьох мільярдів гривень.
Пане Вадиме, ще дякую.
І, і далі. Ну, роз, от, от, от цьому.
Ще
тридцять секунд
Тому,
тридцять секунд.
лишається.
знаєте, країна, яка не має лінії чіткої, не має чіткої політики, вона може бути приречена. Оце мене, це мене бентежить. І це, це мене турбує.
Дякую. Якщо дуже коротко, двадцять секунд.
Да.
Ще до однієї теми. Уляна Супрун, в о міністра охорони навколишнього середовища, охорони здоров'я, перепрошую.
Здоров'я.
Вчора Володимир Гройсман її фактично підтримав на засіданні уряду, але сказав, що їй треба бути теж домовлятися, йти розмовляти з тими її опонентами і в комітеті, і там в профільних підприємствах охорони здоров'я. Яке майбутнє Уляни Супрун на посаді?
Ви знаєте, що якщо у нас таке майбутнє з міністром, то яке може майбутнє у нас бути з охороною здоров'я? Як може працювати взагалі ця галузь, коли в міністерстві немає керівника? І коли керівник не може там керувати, коли є потужні лобі, в яких є свої інтереси. Скільки в нас взагалі був виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я? Скільки в нас взагалі без, без міністра була ця галузь? Ну про що говорити? Немає, знову ж таки, немає державної політики в сфері охорони здоров'я.
А ми нагадаємо, що в понеділок у нас будуть представники МОЗу і представники Інституту серця Борис Тодуров прийдуть, будуть, будуть в нашій студії, власне, з'ясовувати та цей конфлікт.
Дякуємо. Очна ставка буде.
Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій, був нашим гостем. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.